Що ти показував?
Три опорных, это правофланговая рота, три взводных опорных пункта и один.
Да, це саме правофланговий.
Ми туди попадемо?
Так точно.
Ми з групою офіцерів попрацювали в підрозділах на передньому краї. Я приємно дуже сьогодні вражений тим, що я побачив настоящих воїнів. Не просто військових, не просто людей в формі, а побачив настоящих воїнів, які всі від командира бригади, починаючи і до солдата в окопі самому першому, кожний впевнений, кожний знає свою задачу, кожний розуміє, як її треба виконати, в кожного є свої погляди на виконання тих чи інших проблемних питань, на вирішення їх. От, тому навіть дивлячись на таку погоду, яка тут дуже спекотна, я скажу, дуже гідно і достойно в тих підрозділах, в яких ми сьогодні були, вони організували і несуть службу. Значить, хлопці, я хочу вас привітати від імені міністра оборони, від себе особисто, з наступаючим святом незалежності нашої держави, з Днем прапора нашої держави. Хочу подякувати вам особисто за той нелегкий труд, який ви робите. Ризикуючи своїм життям, ви захищаєте всю Україну, всю без винятку. Тому що ви знали, за вас пам'ятають, нормальні всі люди пам'ятають, і їх багато цінують і молять Бога, щоб ви живими, здоровими, з перемогою поверталися додому.
Було приємно, що не забувають нас вищепоставлені керівники, провідують, ну, питають, як у нас справи, не кидають нас в трудну минуту. Упевненості додавало, що тут можна своїми хлопцями йти, куди не скажуть.
Впевненості, ви знаєте, так в Києві такого відчуття впевненості в завтрашньому дні, як сьогодні, от побувавши там в підрозділах на передньому краї, такого відчуття впевненості в Києві немає, як є тоді, коли спілкуєшся з тими оптимістичними, грамотними, підготовленими фахівцями, яких сьогодні прийшлось бачити от в наших підрозділах. От, чудово. Дуже приємно, дуже приємно мені було спілкуватися з командирами, з розумінням їх, з відношенням до справи, з обладнанням позицій, в якому стані в них, знанням бойової задачі, з вмінням організувати виконання тих всіх завдань. Ну, потужно, скажімо так, дуже потужно.